Марк мовчав. Марк завжди приходив у школу у навушниках, не тому, що не любив спілкуватись, а тому, що так було спокійніше. Він слухав музику та ховався від шуму класу, від поглядів та від коментарів. «Хей, діджей, може, і нам щось підключиш?» – підколював його Влад майже щодня. «Йому навушники потрібні, щоб не чути, як ми сміємось з нього», – додавав Сашко. Клас сміявся, не всі, дехто мовчав, але ніхто не зупиняв цього. У Марка був свій світ. У зошитах замальовки, у голові ідеї, він мріяв створити гру, в якій можна було врятувати головного героя від усіх-усіх коментарів, що летіли з усіх боків. Словами можна вбити сильніше, ніж мечем. Одного разу вчителька інформатики оголосила конкурс. Потрібно було придумати міні-гру. Марк не сказав нікому, просто створив свою та назвав її «Слова ранять». У грі маленький персонаж ішов коридорами школи, а зліва і справа летіли фрази «Лузер», «Дивний», «Не такий», «Ніхто», «Дивак». Якщо герой натискав пробіл, він відповідав добром. Якщо натискали стрілку вниз, ігнорував. Якщо не реагував, його серце становилось ще менше. Гра зібрала найбільше голосів серед класу. Навіть Влад сів і грав кілька разів. «Ох, ну, це жорстоко, бо так буває, буває», – сказав він після третьої спроби. «А ти що, не помічав?» – спитала Даша. Влад опустив очі. Вперше. Марк мовчав. З того дня його навушники залишались у рюкзаку. Не тому, що зник шум, а тому, що хтось просто нарешті натиснув пробіл.